Хмельницький тенісист Нікіта Білозерцев бронзовий на чемпіонаті Європи серед юніорів. На призовому п'єдесталі чемпіонату світу є тхеквондист з обласного центру Давід Гулій. Із тими, хто здіймає прапор України на престижних закордонних змаганнях, ми вже поспілкувалися. Далі їхні емоції. В ефірі програма «Спорт дайджест». Вітаємо! Стартуємо! Марафон, який приніс золото, спортсменка з Хмельницького Анастасія Дежицька повернулася додому зі статусом чемпіонки Європи з веслування на байдарках і каное з марафону. Вихованка ДЮСШ номер 3 для збірної команди України здобула нагороду у перший ж день старту. Анастасія Дежицька подолала юніорську марафонську дистанцію 11 кілометрів та 800 метрів за 1 годину та 9 хвилин. Крім Анастасії, у змаганні взяли участь ще двоє представників з Хмельниччини – це Тетяна Зозуля та Артем Мельник. Хмельничанин Дмитро Янчук представляв Полтаву. Чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное з марафону проходив у Данії. У командному заліку збірна України на 5-му місці. Чекаємо на повернення наших спортсменів, аби почути їхні емоції з перших вуст. Третій з-поміж 64 пар тенісист з Хмельницького Нікіта Білозерцев разом зі своїм напарником з Івано-Франківська Павлом Бондарчуком здобули бронзову нагороду на чемпіонаті Європи серед юніорів до 14 років. Приймало старт місто Мост, що у Чехії. Ми вже поспілкувалися із тренером і спортсменом. Їхні враження далі. В 11 чемпіон України, у 13 призер чемпіонату Європи. Тенісист з Хмельницького Нікіта Білозерцев вперше здобув нагороду на змаганнях такого рівня. Втілити свою мрію вдалося у парному розряді. У Чехії на європейській першості на корт вийшов разом із напарником Павлом Бондарчуком з Івано-Франківська.
Я з ним ще ні разу не грав. Звичайно, я граю з моїм напарником з Франції. Я з ним граю. А це був наш спільний перший раз, коли ми разом граємо. Ми якось одразу порозумілися, тому що ми з ним дуже давно знайомі. Ми з ним знайомі майже з 8 років. Ми дуже добре знаємо одне одного. І тому я вважаю, що ми з ним зігралися. А вже ж ми хотіли зайняти призове місце, тому що чемпіонат Європи дуже важкий турнір.
У парному розряді тенісисти здобули перемогу над спортсменами з Андори, Болгарії, Словенії. У матчевій зустрічі за вихід до фіналу поступилися представникам країни-господарки старту і стали володарями бронзових медалей. За перебігом подій на корті тренерка Нікіти Наталія Трембіцька стежила онлайн.
В інтернеті просто є, онлайн пишуть рахунки майже одразу після кожної гри, і ми це бачимо. Взагалі для нас це є Радість, ти переживаєш, ти хвилюєшся, це хвилювання все, завжди присутнє.
Нікіта уже брав участь у чемпіонаті Європи, раніше виступав у віковій категорії до 12 років, а от нагорода на такій першості дебютна. Наставниця призера каже, це стало можливим завдяки працелюбності спортсмена і підтримці батьків. У спорті Нікіта з 7-річного віку.
Це дитина, яка жила з м'ячем. Він тренувався, хто б не прийшов, він зі своєї групи, потім старшої, прийшов хтось з любителів, він з ними грав. Він багато часу проводив на корті. Надаль його приклад, ідеал, він завжди на нього був схожий, так само лівша, його звички в грі, навіть в якихось мілочах, це його кумір. І бачив себе Нікіта завжди тенісистом.
На чемпіонаті Європи Нікіта виступав також в одиночному розряді. У напруженій боротьбі за вихід до 1/8 фіналу поступився своєму візаві зі Словенії. До слова, основна сітка нараховувала 128 учасників з понад 40 країн. Кількома днями пізніше Нікіта Білозерцев виступав у Німеччині. Там взяв участь у турнірі найвищої категорії з тенісу до 14 років. Хмельничанин впевнено здолав візаві з Італії, Австрії, Чехії та Аргентини. У фінальній зустрічі поступився спортсмену з Кореї. Рахунок зустрічі 6-3, 6-4. У підсумку у хмельничанина срібна нагорода старту. Хмельничанин – бронзовий призер чемпіонату світу з тхеквондо ВТФ серед кадетів, а саме серед спортсменів з 12 до 14 років. Давід Гулій здобув перемогу у трьох поєдинках достроково, в один бал на старті у сутичці за вихід до фіналу поступився представнику з Єгипту.
Перед змаганнями тренували різні удари, різні техніки. Була підтримка тренера колосальна. Хотів сказати про наше місто і про нашу країну, щоб про наше місто дізналися за кордоном.
Чемпіоном у ваговій категорії 65+ став спортсмен з Південної Кореї, приймала чемпіонат світу серед кадетів Болгарія. Давід Гулій був єдиним представником з Хмельниччини на цих змаганнях. Крім того, наш земляк здобув звання майстер спорту України. Тренують спортсмена Сергій та Наталя Пісоцькі.
Все ж Давід посів третє місце. Це чемпіонат світу, це 77 країн, це 700 чоловік учасників. Немало, немало. Ми зробили все можливе і неможливе для того, щоб взяти медаль. Ну, поки що бронза, але ще нас чекає чемпіонат Європи клубний. Це буде як і так етап підготовки до чемпіонату Європи, який буде на Мальті в листопаді місяці. Я думаю, що ми з Давідом зробимо все, щоб бути першими.
Два чемпіонати Європи за один тиждень. Школяр з Хмельницького Ярослав Шевченко взяв участь у командній першості шахів до 12 років, також змагався в особистій. Обидва чемпіонати приймала Греція. Про враження юного спортсмена і результат у наступному сюжеті. Під час інтерв'ю сконцентрований як напередодні шахової партії. Для Ярослава Шевченка це друга розмова із журналістами за останні 3 місяці. Навесні школяр став першим шахістом з Хмельницького, який взяв участь у світовій першості. Нині повернувся з чемпіонату Європи.
Блискавичних шахах 10 місце зайняв, найбільше запам'яталось. Що з багатьма країнами зіграв. Польща дуже сильно запам'ятала, що сильно грає. Так все, здається. В Греції дуже жарко.
Ярослав стартував з командного чемпіонату Європи серед спортсменів віком до 12 років. Там виступала наша четвірка плюс резервний шахіст. Це крім Ярослава спортсмени з Полтави, Вінниці та Одеси. Мали хлопці 7 партій, у підсумку потрапили у вісімку кращих у Європі. Кількома днями пізніше Ярослав змагався вже індивідуально. У швидких шахах став 16-тим, у блискавичних потрапив у топ-10. Каже, якби в останніх у відповідальній партії здобув перемогу, претендував би на третє місце у чемпіонаті.
Ми грали по дві партії, виходить, з поляком я грав. Польща доволі сильний суперник. В першій партії ми зіграли нічию, а в другій я програв. Програв я доволі швидко, там десь за 3 хвилини чи за 4.
Ярослав каже, під час змагань ніколи не хвилюється, натомість бракує впевненості, коли тренер не поруч.
Підготовка пройшла, в принципі, гарно, бо кожен день тренування в нас були по 6 годин. Ми гарно підготувалися. Турніри перед самими змаганнями, там десь за 2 тижні показали наглядний результат. Поїхав, не дограв, ну, але будемо займатися, будемо працювати і якби боротися, бо попереду ще Туреччина, тому, відповідно, немає вибору, треба працювати. Це чемпіонат Європи з класичних шахів, це вже класика, це вже серйозно, тобто одна партія буде тривати 5-7 годин приблизно, одна партія в день, тобто, і будемо готуватися.
Третьорозрядники та володарі першого юнацького розряду змагалися на відкритому чемпіонаті ДЮСШ номер 3 з класичних шахів. Приурочили старт до Дня української державності. За ігрові столи сіли два десятки учасників – юнаки та дівчата віком від 6 до 14 років.
Гра показує доволі-доволі приємні результати, бо дітки почали більш серйозніше відноситись до самої партії, почали, якось грати в шахи, а то раніше якось гра була розмазаною, тобто дуже багато зівків, а тут дітки почали вже, Так, доволі-доволі непогано грати, ну, враховуючи їх вік.
Серед володарів третього розряду перемогу здобув Максим Потравний та Ксенія Бондарук. Дмитро Співак тріумфував серед учасників з першим юнацьким розрядом.
По дві, по три гри граємо з контроль часом 25 хвилин. Ну, для мене це пройшло дуже, скажімо, легко, тому що у всіх партіях я виграв. Мій перший турнір. Більше я ніколи до цього не участвував в ніяких турнірах і взагалі я сказати, щоб прям грати в шахи, я граю тільки на протязі місяця. Щоб прям навчитись грати в шахи, тобто правила, я знав дуже давно. Десь в років 7 мене бабуся навчила грати в шахи.
У середині серпня дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 прийматиме чергові змагання, цього разу приурочені до Дня Незалежності України. За шахівницями зійдуться діти та дорослі. Аби взяти участь у чемпіонаті світу, подолала майже 2000 кілометрів. Наталія Туришева з Херсонщини, яка нині проживає на Хмельниччині, здобула срібну нагороду на світовій першості з легкої атлетики у категорії «Мастерс». Чемпіонат світу приймала Фінляндія, виступала спортсменка у кросі. Відстань у 8 кілометрів подолала за 32 хвилини та 12 секунд серед жінок-спортсменок віком від 55 років. Наталія розповідає, змагальна траса була нескладною, одне коло становило 2 кілометри.
Останнє коло, яке я бігла, а коло було 2 кілометри, 4 по 2 кілометри, було тяжке. Але я думала тільки про те, що на Україні є багато кому тяжче. Тому я повинна була бігти, і повинна була терпіти, і повинна була спробувати завоювати цю медаль. Хоча це було для мене неочікувано. Хлопці на війні – це ангели-охоронці наші, наші захисники. Навіть тоді, коли ми були в окупації, ми їх називали ангели-охоронці. Ми знали, що вони воюють, що їм тяжко, і це присвята їм, звичайно.
На чемпіонаті світу Наталія Туришева виступала вперше, до цього брала участь в європейських стартах. Крайній був в Італії. Там атлетка стала шостою у бігу на 10 кілометрів поза стадіоном. Спортсменка-майстер спорту з бігу на 800 і 1500 метрів відновила заняття після 40 років. Забракло кількох сотих секунд, аби потрапити у фінал. Володимир Лісіцький у кваліфікації Європейського юнацького олімпійського фестивалю у 200-метрівці показав результат в 22,89 секунди. Він стартував у першій кваліфікаційній п'ятірці.
And now on the first position with Daniel Aleksovic, which is 7 and go to final.
21.69.
До фіналу ж за підсумками трьох кваліфікаційних раундів потрапили 8 атлетів. Володимир Лісіцький на старті став 13-тим. Загалом збірна команда України на 16-му літньому олімпійському фестивалі здобула 18 медалей. За даними НОКу України, найчастіше, а саме 7 разів, наші юні спортсмени сходили на п'єдестал пошани у спортивній гімнастиці. 6 нагород вибороли дзюдоїсти, 4 медалі в активі плавців. І ще одне золото принесла легка атлетика. У черговому випуску рубрики «Самозахист» заслужений тренер України Гаррі Осідлевич розповість про почерк нападника. Які він має наміри і що на це вказує. Про це розповімо далі.
Минулого тижня ми зробили експеримент, ми підходили до людей і спробували, щоб людина нанесла удар ножем і або поставила захист. В результаті ми побачили, що люба людина, яка тримає ніж, може нанести удар. А от поставити захист не кожен може. І сьогодні ми хочемо поговорити о почерк людини, яка озброєна. За його поведінкою можна дізнатися, які наміри у нападника, що він робить і володіє він ножем професійно, або це любитель. І так, ніж. Перше, якщо до вас підходить просто з ножем, тримаючи ніж, то ця людина вона не підготовлена або скрито підготовлена. Якщо ніж ховається за ногу, наприклад, ви побачили, що лезо з'явилося і ніж ховається, і рука схована, мати на увазі, що це може бути посилена погроза. Тому старайтеся відходити чим далі і контролювати його руки. Тобто рука схована, ви не знаєте, що там може бути. Ніж, або пістолет, або ще якась зброя. Якщо ніж спереду, його можна контролювати, відбити, відібрати. Коли суперник починає атакувати, тобто його рухи, він тримає передню ручку для захисту і може наносити різні удари з різних сторін. Оця людина, яка має хорошу підготовку. Якщо просто хоче вдарити, то він ніколи не буде робити якесь фехтування. Що таке фехтування? Це коли обманний рух і зразу ж міняється траєкторія і наноситься якийсь інший удар. От тут треба боятися і відходити максимально далі, якщо ви бачите таку людину. Тому у наступній передачі ми пройдемо до практики і будемо захищатися від нападника з ножем.
І ще одна локація для гри у волейбол. З'явилася вона у мікрорайоні Гречани. До цього часу тут було звичайне трав'яне покриття. Наразі ж працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів» завезли пісок та облаштували низькі бордюри.
Волейбольний майданчик як таковий на нашому стадіоні «Локомотив» не існував, тому що була просто такий куточок, де бажаючі там збиралися, грали, але через те, що зацікавленість мешканців мікрорайону була досить висока, так ми вирішили їм допомогти в цьому, в облаштуванні. І це якраз той самий випадок згуртованості, так, коли люди самі вказали на напрямок, який їх цікавить. І на сьогоднішній день я можу сказати, що кожного вечора на вихідні дні тут досить людно і збираються не тільки діти і підлітки, так, а й дорослі чоловіки, які грають у волейбол. Майданчик для гри у волейбол знаходиться у відкритому доступі, тобто можуть грати всі бажаючі. Якщо це відбувається у робочі години, так, то можна звернутися до нашого центру, ми можемо надати волейбольні м'ячі і волейбольну сітку. Якщо ж це після закінчення робочого дня, так, то тоді вже мешканці мікрорайону самі самоорганізовуються. Враховуючи попит, да, саме на цей майданчик, звичайно, є ідея влаштувати невеличкий турнір між тими волейбольними командами, які приходять сюди грати. І сподіваюся, що саме найближчим часом, так до кінця літа, ми вже зможемо провести такий перший волейбольний турнір.
Таким спорт-дайджест був цього разу. Наближаємо перемогу разом, і все буде Україна.